Як насправді пацієнт з монофокальним штучним кришталиком ока змінює свій зоровий досвід, змінює свою гостроту зору, коли надягає окуляри? І яку велику помилку роблять деякі люди, неправильно розуміючи, як це працює. Всім привіт! З вами знову Олексій, і ви на каналі про заміну кришталика ока «Не офтальмолог». А також в цьому відео я розкажу, як саме окуляри впливають на ваш зір, якщо ви використовуєте не простий монофокальний кришталик, а покращений монофокальний кришталик, кришталик розширеного діапазону зору або edof, або кришталик повного діапазону зору, або трифокальний кришталик, з яким наші окуляри в принципі можуть бути не потрібні. Якщо це відео вам допоможе, буду дуже радий. Якщо буде щось незрозуміло, сміливо пишіть в коментарях. Прямо зараз підпишіться, якщо ви ще не підписались, поставте мені вподобайку і поїхали розбиратись.
І так, перше, що нам треба знати, що в стані так званої еметропії, коли монофокальний кришталик правильно розрахований вдалечінь, у нас завжди гарний зір на далечінь, суто на далечінь без окулярів. Тобто, якщо подивитись схематично, от ми бачимо ялинку, вона у нас чітко видна, але все, що ближче, читання, робота з комп'ютером, якісь там з інструментами, це все видно трошки погано. Для цього нам потрібні окуляри. І отут головна помилка, про яку часто люди не думають. Коли ми надягаємо окуляри для роботи, для читання або, можливо, окремі окуляри для комп'ютера, зір зблизька суттєво, звісно, покращується, все чітко, але вдалечінь стає погано, тому що окуляри пересувають цю фокальну точку на ближній зір або проміжний, але, як ви бачите, схематично, зір вдалечінь стає поганим. Тобто, щоб його повернути, вам треба зняти окуляри, знов втратити зір зблизька, але отримати зір на далечінь. І отак людина з монофокальним кришталиком ходить або з одною парою окулярів для близі, або іноді навіть з двома, для ближнього зору і для проміжного, залежно від роботи. І тут хочу додати трохи шокуючої правди, про яку навіть іноді не замислюються самі лікарі. Справа в тому, що гострота зору з монофокальним кришталиком, зі звичайним монофокальним кришталиком, на проміжній відстані іноді навіть гірше, ніж у пацієнта з пресбіопією у віці 60-70 років, принаймні за рахунок наявності остаточної акомодації. І іноді пацієнт після 60 може сказати, що ну я там звик до окулярів, не проблема. Але коли йому ставлять монофокальний кришталик, він може сильно здивуватися, що зір на цій проміжній відстані став гірше, ніж був до операції. Суто тому, що оптика так працює. А у нього ще остаточна була акомодація перед катарактою. І щоб вирішити цю проблему, знайдено рішення. Далі про нього. У нас з'явились покращені монофокальні кришталики такого плану, як Tecnis eyhance, вони вже 5 років в Україні, я про них знімав вже достатньо обзорів. В чому різниця між звичайним монофокальним? Як ви тут бачите, зона зору, де вам не будуть потрібні окуляри, вона ширша. Вона все одно не закриває ближній зір і залежно від, скажімо так, ваших задач і монітору, комп'ютер і для когось може закрити, для когось ні.
Але в цілому зір зблизька потребує окулярів, проміжний зір, там, водіння автомобіля, купівля в магазинах, щось таке, воно окуляри не потребує. І якщо нам потрібен ближній зір, так само надягаємо так звані окуляри для читання. Але, як ви бачите, різниця в тому, що одягаємо вже не 3 діоптрії, а 1,5 приблизно діоптрії. І зона з цими окулярами, отут дуже велика різниця, про яку навіть лікарі часто не замислюються, коли пояснюють пацієнтам, в чому різниця. От зона гострого зору, такого нормального функціонального зору з покращеним монофокальним кришталиком, з окулярами 1,5 діоптрії, вона ширша, ніж з монофокальним кришталиком з окулярами 3 діоптрії. Тому що от 3 діоптрії вони дають гарний зір зблизька, але от проміжний не дуже. Як ви бачите, тут різниця така суттєва, що з покращеним монофокальним у вас достатньо широка зона гарного зору на витягнутій руці. Далі, ну, якщо я сказав, трифокальні і edof кришталики. З трифокальним наче все зрозуміло. У нас є три фокальні точки, ближній, проміжний і дальній зір. І, власне, окуляри в цих ситуаціях потрібні лише якщо є рефракційна похибка. Тобто ця зона кудись змістилась, і вам потрібно просто окулярами повернути ці всі три зони назад. Ну, у мене є відео на цю тему на каналі. Що важливо знати про трифокальні кришталики? По-перше, нічний зір має такі так звані галоефекти на каналі. Відео на цю тему подивитись, якщо треба, але схематично, от як в цьому куточку, отак виглядають джерела світла, фонарі, ліхтарі, фари зустрічних автомобілів. І ще один момент, що в стандартних трифокальних кришталиках гострота зору між ближнім і проміжним зором є зони, де гострота зору погіршується. Там ви бачите, але не так чітко, як хотілося би. Далі, окрім трифокальних, є сучасні гібридні кришталики, наприклад, такі як synergy. У них немає цієї проблеми з погіршенням зору між проміжним і ближнім зором. Так само є зони не дуже гарного зору, трошки, там, може, там, метрів на 5-10 від людини, залежно від людини. І ці галоефекти краще. Далі, 10 років тому з'явився так званий сегмент edof кришталиків, з якими, по-перше, ці галоефекти нічні ще менше, ніж з трифокальними або гібридними. І зір має таку безперервну структуру, як ви бачите на цій схемі, тобто від дальнього до ближнього він нормальний. Єдине, зверніть увагу, що ближній зір, він не такий чіткий, не такий яскравий, як з трифокальним кришталиком. Іноді можуть знадобитись невеличкі окуляри для читання. Можливо, +1, може там півдіоптрії комусь, але іноді вони можуть знадобитись. І на перших моделях edof все ж таки галоефекти були.
А на сьогоднішній день останні моделі edof, ну, перша така модель була Alcon vivity. Задача цієї лінзи була покращити саме ці нічні дисфотопсії, прибрати ці галоефекти, і це, власне, вдалося. Єдине, що ближній зір був трошки слабенький. І після неї вийшла ще Tecnis puresee, яка ще краще поводить себе з точки зору нічних дисфотопсій і трохи краще з точки зору ближнього зору. Огляд і vivity, і puresee є на каналі, можете подивитись, детально розібратися самостійно. І якщо обирати, наприклад, чи кришталики повного діапазону зору, тобто, умовно кажучи, трифокальний або edof, тут людині треба обрати, що важливіше, або нічний зір взагалі без проблем, без турбот, або ближній зір взагалі без жодних окулярів. Ну, звісно, якщо ці кришталики правильно розраховані.
Сподіваюсь, вам стало набагато зрозуміліше, як це все працює і як ви будете користуватися окулярами з тим чи з іншим типом кришталика.